Берегиня. Ішли й ішли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог, усе показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: «Хочемо і ми піч мати та хліб пекти». І казав їм Сварог: «Спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скніти в темряві та холоді, час жити в світлій хаті». Тоді просили його люди: «Навчи ставити ті кутини». І сказав їм Сварог: «Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати». Коли ж се буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Се таке, що на ньому ткатимете полотно так, як навчить вас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: «Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як із конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати». Люди слухали й раділи, та надходила ніч, і страх заповзав на землю з усіх шпарин. Починала земля трястися, гойдатися. То лютував Чорнобог, він шаленів, метався у своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он Сварог уже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а Берегиня хоче вдягати людей у біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться всього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити й Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти. Із тої тварі смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор.
І повелів їм Чорнобог іти на землю й розтоптати хатину Сварога й Берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі Сварожичами. Тоді здригнулася й загуділа земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога й Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі Сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів. І сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо й бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери й мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла Берегиня. Уся в яскраво білому вбранні із червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді Берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала Берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить, і сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог творець Росі змахнув чарівною рукою своєю, і тієї самої миті панцирні потвори перетворилися на скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і Берегиня була богинею краси й захисницею її. І пішла на землі слава про Берегиню, як захисницю білої хати, і стали люди її віншувати й молитися їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й Берегиню з піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізьблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби Берегиня захищала їх від усього злого назавжди й повсюдно.